В Закарпатті став на мапі всього світу дійсно тим магнітом, який притягує до України, до Закарпаття всіх людей світу, митців. І я хочу побажати всім нам натхнення, витримки і перемоги.
Всім привіт! Нагадую, що мене звати Марина і я рада вас вітати на своєму каналі Нотатки екскурсовода. Зараз я в Мукачеві біля пам'ятника нашому святому покровителю нашого міста, святому Мартину. А хто зробив цей пам'ятник? Правильно, мукачевець, скульптор, якого звати Пітер Матл. А що я вчора робила і саме чому сьогодні у неділю я зараз біля цього пам'ятника, зараз я вам розповім. Справа в тому, що коли одесита питають, ну я з Крима, але все одно, наприклад, що ви робили вчора, от, наприклад, як у нас, що ви, пані Марина, робили вчора в Чинадієві, да? То, по-перше, треба спитати, а як я туди потрапила саме в село Чинадієво? А потрапила я завдяки дуже гарній людині, пану Отакару Косинцю, котрий виклав на Фейсбуці, на своїй сторінці, що завтра саме в селі Чинадієво, в скульптурному парку буде відбуватися дуже цікава подія, підсумки форуму скульпторів, міжнародний скульптурний форум. І ось саме тому я туди поїхала. А як же я туди потрапила? Розумієте, пан Отакар, він написав стару назву вулиці в Чинадієва, і Google Maps її не бачить зараз, і я була у розпачі, бо я думала, ну що робити? Ну, думаю, буду когось питати. Переважно молоді люди <laughs> потрапляли мені на зустріч, і коли я їх питала назву цієї вулиці, вони казали, що ні. Ну, там була така вказівка, що треба їхати дорогою, котра веде до села Обави. Дорога веде, <laughs> але я попала в село Обаву, і там я побачила людину свого віку, і я питаю, от тут, ну, починаю розповідати, куди я маю потрапити, а він каже, пані, ви вже саме в селі Обава. Треба було вертатися. Ну, знаєте, <laughs> вчора у нашого пана Отакара був день народження. І дуже мені було приємно, що він на свій день народження робить подаруночки такі у вигляді того, що ми маємо поїхати і це все подивитися. Що робити? Я тисячу разів вибачалася перед паном Отакаром за те, що я йому телефоную, щоб перепитати ще раз, і вже не по Google Maps, а знаєте, як колись було, да? Їдеш там до зупиночки жовто-блакитної, потім там, де церква, повертаєш, і там вже буде що? А що там буде? А там буде саме скульптурний парк. І саме в цьому скульптурному парку відбувалася ця подія, тобто підсумки міжнародного скульптурного симпозіуму. І, звісно, що цей міжнародний скульптурний симпозіум, він має зацікавити людей, котрі цікавляться історією, котрі дуже люблять подорожувати. І тому я дуже вас прошу підтримати лайками і шерти це відео, щоб люди знали, що таке Закарпаття. Бо багато людей приїжджають коли до Закарпаття, вони кажуть, що зовсім не те вони уявляли, що вони побачили. Тобто підтримуйте, будь ласка, Закарпаття, щоб про нас знали люди і знали не тільки в Україні, ну і в Україні теж. І ось я потрапляю на цю подію, і ця подія, тобто цей скульптурний симпозіум, він був започаткован ще в 2013 році, коли я ще жила в Криму і там проводила екскурсії, гадки не мала, що за рік я вже буду жити в цьому такому прекрасному місті Мукачево. І проводить це громадська організація «Pro Art Munkacs». Я зробила відео, і я там же музику не викладала, нічого не робила. Тобто скульптура, як і картина, кожен має сприймати це самостійно. Там, що мене вразило, я теж не буду казати, але на коротких відео я це зроблю. Просто дивіться, можна робити, да, паузу, щоб подивитися більш так прискіпливо на ту чи іншу скульптуру. Отаке відео, і ще раз я вас просто благаю підтримати і закарпатських скульпторів, і, до речі, і закарпатських екскурсоводів, тому що Pro Art Munkacs, ця громадська організація, вона сприяє ще розвитку сільського туризму та розвитку туризму культурного, да? <laughs> Сільський культурний туризм. А, до речі, село Чинадієво, то воно, ну, це просто вау, вау, вау. І я хочу дочекатися, коли вже буде така осіння справжня погода, жовте, такі, буде жовте листва на деревах. І поїду ще раз в це село, щоб вам про нього розповісти. Чому я дуже люблю цю скульптуру Пітера Матла, нашому покровителю, зараз я ж не професійний оператор. Бачите, що коли екскурсовод починає свою розповідь, він каже, що в історії немає, як то кажуть російською мовою, верстових столбов. Тобто не обов'язково, це ж не лекція по історії, да? Тобто не обов'язково розповідати в хронологічному порядку. І тут цей пам'ятник, Нашому святому покровителю Мартину, він теж не в хронологічному порядку. Тобто тут святий Мартин вже в образі єпіскопа, але біля його ніг жебрак, а насправді то Ісус Христос, він віддає йому частину свого плаща. І тут зараз, що найважливіше, ми можемо побачити того гуся. Зараз я переключусь селфі і просто ще раз обійду цю фігуру. Приємного вам перегляду вчорашньої події в селі Чинадієво, в цьому скульптурному парку. І я буду дуже рада, якщо хтось з туристів, а я переважно працюю з індивідуальними туристами, викаже бажання поїхати в той парк, бо там, окрім неділі, можна приїхати і це все подивитися на власні очі. Дякую своїм підписникам. І наша невеличка, але дуже гарна компанія, вона вже зростає, зростає, зростає. І це теж дуже приємно. І теж вам окрема дяка. Але не забудьте, що лайки не для мене, лайки цим скульпторам. До речі, там були скульптори і не тільки з України, але ще два скульптори з Данії та, звісно, з Угорщини. Отаке наше Закарпаття. Всім пока-пока. До нових зустрічей!
Такий якийсь рост у нас був, тому що дуже багато митців захотіли відвідати і брати участь в нашому заході. Вже дійшло до того, що із 40 проєктів ми мали вибрати 7, які можуть участвувати до нас. Тобто більше художників сюди подавало заявки, чим ми могли прийняти.
Ми переможемо. Рано чи пізно ми переможемо.
Over there, and I call it Babylon. And Babylon, it is symbol of a non-understanding. It is all these different languages that don't understand each other. And today and here we live in a time of no understanding.
So I agreed, decided with Peter, when the war is over, this tower will be pulled down, symbolizing that we must go into a time with better understanding. Thank you.
And I made the sculpture down there. I call it Memory Lane. It is in an old fundament of beton from the Soviet time. And I saw small parts of tile and civilization. And then I continued to build and like floors in the house and from people living there, from the life. And then it became more and more chaos. And in the end, I put these parts from the war, the racket parts, and everything become chaos, and it end up with a black stone. There are no name on the stone. It can be everyone, because war is chaos. But it's very important to remember the history, because I think the day we forget our history, it will come over again. So I wish all the best for Ukraine. And I want to say thank you, Peter, for the invitation. It has been so nice to be here. We have big problems with the language, but we understood each other. Thank you.
Я забув сказати про свою роботу. Всі я вам просто в мене то одні травми були. Вони дуже одні з стволів величезних палац. Стало собі на чорну пошкодила, вона тектоновою форму, трошки зламалася, вона і справила. Називається яма. Яма це без війни румуни. Великі ями. Жінка була правильно, вліво, подобається земельна вліво. І що я я хочу зробити,
Вони є.
Прекрасно.
Miklóson tudjuk, hogy van ilyen művész, aki megvalósította ezt a tervét, és én azt gondolom, hogy függetlenül attól, hogy milyen helyzet van, talán még fel se fogjuk.
Добрий день.